Виконуємо номер 60 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 10 у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. О центр кола. Кут АЦО 21 градус. Потрібно знайти градусну міру кута СОБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано кут АЦО 21 градус, потрібно знайти градусну міру кута СОБ. Трикутник АОЦ рівнобедрений. АО дорівнює СО як радіуси. Трикутник АОЦ рівнобедрений з основою АЦ. За властивістю рівнобедреного трикутника кут АЦО дорівнює куту САО. Ну і відповідно 21 градус. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Кут САБ вписаний, що спирається на дугу СБ, САБ. За властивістю вписаний кут дорівнює, за властивістю вписаного кута він дорівнює половину дуги, на яку він спирається. Тоді із властивості вписаного кута дуга СБ в два рази більше за нього на САБ. І дорівнює 2 помножити на 21, це буде 42 градуси. Кут СОБ – центральний кут.
Кут, що спирається також на дугу СБ. Градусна міра дуги дорівнює градусній мірі центрального кута, тому кут СОБ дорівнює градусній мірі дуги і дорівнює 42 градуси. Записуємо відповідь 42 градуси. Номер 60 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.